Привіт! Вітаю на каналі English Guide. В сьогоднішньому відео ми з вами порівняємо Present Simple і Present Continuous, тобто теперішній простий і теперішній продовжений. Якщо вам, до речі, цікаво, що означають літери V S, то це скорочено від англійського слова versus, яке можна було б перекласти як проти, і його використовують для протиставляння декількох предметів або, наприклад, слів. Якщо вам, наприклад, потрібно подивитись різницю між двома словами, то ви просто ставите між ними літери V S. Теперішній простий і теперішній продовжений за своїм вживанням і значенням є різними часами, але ж їх все одно плутають. І однією з головних причин для цього є те, що в українській мові не завжди можна знайти ту форму дієслова, яка буде правильно вказувати на те значення, яке намагається передати нам певний час. Є багато випадків, коли продовжений і простий час на українській мові будуть перекладатися абсолютно однаково, але при цьому вони матимуть різні значення. Звичайно, важливо додати, що є випадки, коли ці часи є взаємозамінними. Тобто ми можемо використати і теперішній простий, і теперішній продовжений в реченні, але при цьому його значення не дуже зміниться. Але, звичайно, є випадки, коли значення будуть дуже відрізнятись. І сьогодні ми зосередимось на тому, коли ці часи відрізняються. Адже саме у порівнянні можна побачити особливу роль кожного часу. І почнемо ми з того, чим вони відрізняються у вживанні. Теперішній простий, тобто present simple, використовується для опису стану речей загалом в теперішній момент. А теперішній продовжений, тобто present continuous, використовують для опису процесів, котрі відбуваються в даний момент. Зараз спробуйте просто тримати ці короткі формулювання в себе в голові, і вони нам знадобляться незабаром, коли ми будемо розбирати це все на конкретних прикладах. А зараз давайте подивимось на утворення. Я сподіваюся, що у вас вже є базові знання по кожному з цих часів, і ви знаєте, як вони утворюються. Тому що зараз я дуже швидко, без жодних пояснень, пробіжусь по кожній формі, просто щоб пригадати. Отже, Present Simple, теперішній простий, в стверджувальній формі. До I, you, we, they додається дієслово в початковій формі, до he, she, it дієслово в початковій формі закінчення S або E S. В заперечній I, you, we, they плюс do not або don't і дієслово в початковій формі he, she, it плюс does not або doesn't і дієслово. В запитальній do, потім I, you, we, they плюс дієслово в початковій формі і does, he, she, it і дієслово в початковій формі.
Потім Present continuous, теперішній продовжений, в стверджувальній формі I, am і дієслово з інговим закінченням. He, she, it плюс is плюс дієслово з інговим закінченням. You, we, they, потім are і дієслово з інговим закінченням. Заперечній I am not і дієслово з інговим закінченням he, she, it плюс isn't і дієслово з інговим закінченням you, we, they плюс aren't і дієслово з інговим закінченням запитальній am, потім I і дієслово з інговим закінченням is, he, she, it і дієслово з інговим закінченням are, you, we, they і дієслово з інговим закінченням. Отже, трішечки за утворення ми пригадали і вже перейдемо до головної частини цього відео, це порівняння прикладів. І почнемо ми з першого прикладу. Це речення I swim і I am swimming. Зараз я хочу, щоб ви самі спробували їх перекласти і, окрім того, що перекласти, придумали іще історію, коли те чи інше речення можна було б сказати, тобто які то дали додатковий контекст або навіть декілька сценаріїв, коли їх можна було б вживати. Для початку я вам скажу, що дієслово to swim перекладається як плавати. В цих реченнях можна підібрати таку форму дієслова плавати, щоб вона відображала максимально точно те значення, яке намагається й передати час. Отже, зараз поставте на паузу, трішки подумайте, можете навіть собі десь записати, і коли доробите, повертайтесь. І так, я сподіваюся, у вас вже є ваші варіанти відповіді, а я перейду до перекладу і пояснення. Отже, перше, I swim. Я плаваю. I am swimming. Можна сказати я плаваю, а ще точніше можна сказати я пливу. I swim означає, що людина цим займається загалом. Тобто ми можемо уявити собі такі сценарії, як якщо в людини запитують, а що ти робиш, щоб мати таку чудову осанку? І людина може дати відповідь я плаваю. Або а чи робиш ти зранку якусь зарядку? І людина скаже я плаваю. Якщо, наприклад, людини є басейн, і вона живе в такому кліматі, де це можна робити кожен день. Або ж людини запитають, яка в тебе професія, чим ти заробляєш на життя? І людина скаже я плаваю. Це буде означати, що людина професійний плавець. Або ще дуже поширений випадок, що людина цим займається просто як хобі, тобто, наприклад, регулярно ходить до басейну. Окей, з цим ми трошки розібрались. І зараз подивимось на наступний випадок з I am swimming. Тобто це буде означати те, чим людина зайнята прямо в процес говоріння. Тобто зараз, що ти робиш, я пливу. Отже, я сподіваюсь, тут вам вже стає трішки більш зрозуміло.
Тепер перейдемо до наступного прикладу. We go for a walk або we are going for a walk. Взагалі, to go for a walk – це йти на прогулянку. І аналогічно з першим прикладом я хочу, щоб ви поставили на паузу відео і спробували це перекласти самостійно і ще й придумати якісь певні до них ситуації. Сподіваюсь, тут вам буде вже трішки легше. Повертаємось до нашого відео. Зараз я вам скажу свої варіанти перекладу і пояснення, і придумаємо ще який-то там сценарій. Отже, перше, we go for a walk. Ми ходимо на прогулянку. Коли б людина могла прям сказати, що ми ходимо на прогулянку. Це б могло бути продовженням історії, як ми зранку встаємо, збираємось, беремо собаку і йдемо на прогулянку. Це те, що люди роблять регулярно, вони будуть розказувати, чим вони загалом займаються, те, що вони роблять, наприклад, кожен день. Або, як мінімум, те, що вони роблять часто, чи зазвичай, чи навіть рідко. А от другий приклад з We are going for a walk буде означати, що ми прямо зараз в даний момент йдемо на прогулянку. І тепер давайте перейдемо до третього. I don't drink coffee. Або I'm not drinking coffee. Взагалі, to drink – це пити, ну і coffee – це зрозуміло, що кава. Отже, знову ж таки, подумайте, які у вас можуть бути тут варіанти, і повертайтесь. А я продовжу. I don't drink coffee перекладається як я не п'ю каву. І I'm not drinking coffee перекладається як я не п'ю каву. На відміну від дієслова плавати, де можна сказати і плаваю як загалом, і пливу прямо зараз, то для дієслова пити такого варіанту немає. Я що загалом п'ю, що в дану секунду також п'ю. Але на англійській вони мають два різних значення, тому що I don't drink coffee – це я загалом не п'ю каву, а I'm not drinking coffee – це те, що я зараз не п'ю каву. Наприклад, що я зараз п'ю не каву, а чай. Ось тут через однаковий переклад може виникати плутанина, і доводиться інколи перепитувати і розбирати, що значить те чи інше речення. І давайте наостанок перекладемо he sings і he's singing. Давайте пробуйте спочатку самі, а потім ми разом розберемо. Отже, добре, давайте почнемо перекладати. He sings – він співає. He's singing – він співає. Так як і попередній приклад, у нас немає різних форм. У нас що загалом співає, що зараз співає.
В першому випадку he sings – це значить, що він загалом співає. Це або професія, або хобі, або те, що людина робить там кожен ранок, або що людина робить, коли готує, або коли приймає душ, або ще можете там написати в коментарях свої варіанти. І he's singing – те, що він співає прямо зараз, в даний момент. Отже, сподіваюся, ви добре зрозуміли для себе різницю між цими часами і будете краще розуміти те, що вам намагаються сказати на англійській мові. І так само будете знати, коли і який використовувати, коли самі будете будувати речення. А ми з вами побачимось вже в наступних відео.